Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Вже сьогодні відбудеться перший з двох суперрозіграшів одного мільйона гривень у Супер Лото. Це означає, що ми додатково розігруємо п'ятсот тисяч гривень. А зараз ми запрошуємо вас до дві тисячі чотириста вісімдесят дев'ятого розіграшу Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить двадцять шість мільйонів п'ятсот сім тисяч дев'ятсот сімнадцять гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер два, і ми переходимо до розіграшу. Щасти вам! сімнадцять, сім, тридцять три, двадцять, шість, двадцять два. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. В ефірі три тисячі сімсот сімдесят сьомий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить два мільйони вісімсот дві тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер два, і ми переходимо до розіграшу. сімнадцять, сорок два, двадцять вісім, вісім, сорок чотири. Лото Максима. Максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч сімсот дев'ятий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер два, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
п'ятдесят чотири, п'ятдесят п'ять, двадцять один, сімнадцять, вісімдесят, дев'ятнадцять, двадцять два, вісімнадцять, тридцять п'ять, шістдесят шість, шістдесят вісім, сорок сім, шістнадцять, п'ятдесят сім, тридцять шість, сорок один, тридцять дев'ять, вісім, шістдесят один, двадцять п'ять. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі сім тисяч п'ятсот шістдесят другий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон А, комплект кульок номер два, і ми переходимо до розіграшу. п'ять, дев'ять, три. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. п'ять, дев'ять, три. Бережіть себе, все буде Україна!